Всім привіт! 15 квітня. Аґрус вже починає вегетацію, вже з'явилися молоденькі листочки. І вже треба обробити інсектицидом від пилильщика. Це якраз вже зараз повинен бути літ метеликів. І от таке в мене, це в мене краснослов'янський, на жаль, пропав, вже засох. Я думаю, що це, в принципі, і від старості, і від... Це був щеплений на золотистій смородині. І ще свою таку лепту вніс, напевне, ботридіс. Я думаю, в мене деякі гілки періодично пропадають. І, скоріше всього, я раніше думав, що це вілт, але, скоріше всього, більш похоже, що це ботридіс. Що я хотів сказати? Ось це Орфей. І хотів би назвати групу сортів, які, на мою думку, схожі на нього по смаку. Це Орфей, якщо хто слідкує за агрусом, то знає, що він такий ажіотаж трохи вніс, багато кому він сподобався по смаку. Ну, сорт хороший. У мене, звичайно, він не такий крупний, як там багато хто показує, що в нього там, ну, напевно, там агротехніка хороша в людей і вони стремляться. У мене такий догляд слабенький, простенький. І місце не дуже на цьому участку, на багатьох сортах гірчить шкірочка. Але в Орфеї не гірчить, в нього смак простий, простий солодкий смак, без якогось такого, без ізюминки, але через те, що багато хто звик, що в агрусу кисла шкірка або жорстка шкірка. Ну, в нього шкірка, я б не сказав, що вона з'їдаєма, але вона не мішає, вона така досить... Мені теж він подобається, він смачний, приємний смак. Зараз вже не так добре видно, але колючки в нього є. Він такий середньо шипуватий, я би сказав. І цей, ну, сорт непоганий, в принципі. Єдине, що в нього немає ніяких там таких ароматів, і він такий рідкуватий. Зараз вже в мене нема цих сортів, але в мене було на другому участку і там все було переорано. Я б хотів сказати, що такий є сорт, він чомусь, ну як, є причини. Кажуть, що він мілкуватий. Хоча, не знаю, в мене там була зовсім бідна земля. Я не можу судити так об'єктивно. Це сорт гостинець.
Може, десь приблизно такого смаку, але мені кажеться, що він, якщо порівняти, допустим, з цим участком і з тим, то в нього трошки такий, все-таки, ну, не такий він рідкий, жиденький, як цей. Смачний. Ну, мені подобався. І колючок менше на ньому. Потім ще шалун. Теж, мені здається, він цікавіший. Но там я один чи 2 роки його пробував, а потім там той участок був, ну, переораний. Також покажу зараз. Це Goldball. Оце. Тоже, напевно, чуть цікавіший смак у нього. Солодкий, без нічого лишнього. І, ну, в нього проблема була в минулому році, ще попробую бризати свічем, що ягода швидко пропала, попортилась, полопався він і не знаю. Це минулий рік був перший урожай нормальний. І це поряд, я не пам'ятаю, з цих серії німецької Ре, але вони схожі, там багато сортів, бо я в садовій станції Полі пробував, там інші, під іншими назвами йдуть. Різульфа в мене, по-моєму. І вони схожі, теж цікавий смак. І, но мала урожайність і дуже шипуватий. А ось це родич гостинця. Ну, напевне, шипів трошки більше в нього, але не багато. Ось такий він. Є трохи шипів, як можна побачити. Я думаю, що трохи менше, як на Орфеї, а можливо так само. Но він кущ такий більш крепенький, більш високий. І це одна сім'я з гостинцем. Ягода доволі крупна, в моїх умовах крупніше, ніж Орфей була. Смак цікавий.
Простий солодкий, але що відрізняє від інших сортів, що в нього м'якоть мармеладна. Ну, така щільна, ну, як сказати, якщо порівняти там, допустим, столові сорти винограду і з винними, з технічними, в яких соковитий м'якуш і, допустим, в столових сортів більш такий щільний. Ось це вигідно відрізняє його від інших сортів. Але в моїх умовах поки що урожайність невисока. Не знаю ще, з чим це зв'язано, тому що в опису Інституту садівництва він позиціонується як урожайний сорт, наскільки я пам'ятаю. Ось таке відео. Можливо, комусь буде корисним. Там самі дивіться, ставити вподобайки чи не ставити. Але якби багато років йшов до цих висновків, тому що по опису багато сортів смачних, всі, всі смачні сорти збирав тільки, але на самому ділі насправді смачних сортів не так багато. <laughs> Хоча я вважаю, що більшість сортів, що в мене ростуть, досить смачні і хороші. Але це таке. Понаблюдаємо цей рік. Надіюсь, що і в цьому році гостинець порадує врожаєм і, надіюсь, буде більш такий рясний врожай. Тому що мені дуже сподобалося. І це ще скажу, що і гостинець, і хрещеник, це хрещеник, можливо, я поки говорив, то, можливо, запутався. Це все потомство красеня. Красень, до речі, теж один з моїх улюблених сортів, але це вже трошки інша група сортів. Все-таки красень більш такий гармонічний. А це була розмова про ті сорти, які солодкі. Отаке відео.